Привіт! У цьому відео ми поговоримо про підіймальний механізм AVENTOS HF із симетричними фасадами. Ти дізнаєшся про допустимі габаритні розміри корпусу, потрібний простір та як знайти позиції силових механізмів, завіс і монтажних планок. А заодно навчишся шукати потрібну інформацію за допомогою каталогу Blum. Мене звати Ігор Сиротюк, я технічний фахівець компанії Blum Ukraine. Перше, що потрібно врахувати перед тим, як перейти до присадки під складові будь-якого виробу, це допустимі габаритні розміри корпусу. Для AVENTOS HF мінімальна висота корпусу 480 мм, максимальна 1040 мм. Максимальна ширина для двох силових механізмів до 1800 мм. Наступний важливий параметр – простір у корпусі. Мінімальна внутрішня глибина корпусу 278 мм. Мінімальна відстань від краю корпусу до полиці чи краю сушки 22 мм. Також врахуй, що товщина силового механізму разом із заглушкою становить 29 мм, а якщо встановлено привід серводрайв, то 68 мм. Ще один момент, про який важливо не забувати – простір над корпусом. Бувають випадки, коли під час підіймання фасад впирається в стелю. Що ж тоді робити? Використати обмежувачі кута відкривання. Для AVENTOS HF вони бувають двох типів – на 104 та 83 градуси. Мінімальний потрібний простір над корпусом, значення Y залежить від висоти верхнього фасаду та наявності обмежувачів. Вираховується він за формулами, які можна знайти у каталозі. Якщо немає обмежувачів, з обмежувачами на 104 градуси, з обмежувачами на 83 градуси. Тобто з ним зовсім не потрібно простору над корпусом, тому можна робити шафки під самісіньку стелю. Усі параметри нам відомі. Переходимо до наступного кроку – присадки силових механізмів. Для того, щоб встановити силові механізми AVENTOS HF, потрібно зробити два отвори під позиційні штифти. І знову звертаємося до каталогу. Відстань від переднього краю корпусу до першого отвору 37 мм, відстань між отворами 192 мм, діаметр та глибина отворів 5 мм. Відстань від верху корпусу до цих отворів, значення H, залежить від висоти корпусу і потребує розрахунку. Якщо висота корпусу від 480 до 549 мм, то використовуємо формулу KH помножити на 0,3 мінус 28 мм, де KH – це висота корпусу. Якщо ж висота корпусу від 550 до 1040 мм, то використовуємо ту ж формулу, але віднімаємо 57 мм. В нашому випадку висота корпусу 600 мм, отже використовуємо другу формулу. Тож відстань від верху корпусу до отворів під позиційні штифти силового механізму, значення H дорівнює 600 помножити на 0,3, відняти 57, дорівнює 123 мм.
Присадку отворів під позиційні штифти силових механізмів зробимо у змонтованому корпусі за допомогою універсального штангового кондуктора. До речі, про його можливості та як ним користуватися, зокрема у роботі з підіймальними механізмами, докладно показано у відео про цей пристрій, яке є на нашому каналі. Отвори під штифти силових механізмів готові. Переходимо до завіс і почнемо з верхніх. Спочатку відстань від бокових країв фасаду до центру отворів під завіси. І тут немає якихось конкретних вказівок, але є рекомендації. Чим далі завіса одна від одної, тим краще стабільність фасаду. І це стосується не лише AVENTOS HF. Дехто для зручності робить 100 мм. Наші програми для проєктування за замовчуванням пропонують 80 мм. Тож так і зробимо. Розмічаємо під дві завіси. Тепер відстань від верхнього краю фасаду до отворів під чашку завіси. Вона може бути від 3 до 6 мм. Потрібну відстань можна визначити двома способами – за допомогою таблиці у каталозі та за допомогою константи. Спочатку зробимо це за допомогою таблиці. Щоб швидко розібратись у цьому процесі, пригадаємо деякі терміни. Верхній зазор позначається літерою F. Це відстань від зовнішнього краю кришки корпусу до верхнього краю фасаду. Накладення фасаду позначається літерами FA. Товщина кришки корпусу мінус верхній зазор. Підйом монтажної планки позначається літерами МД. Це не габаритні розміри, а відстань, на яку планка може змістити накладення фасаду. Зазвичай для AVENTOS HF використовуються монтажні планки з підйомом 0 мм. Але якщо є потреба зменшити накладення фасаду на кришку корпусу, то можна використати планки з більшим підйомом. Отже, знаходимо відповідну таблицю в каталозі. Як бачимо, щоб визначити потрібну відстань до чашки, треба знати накладення фасаду на кришку корпусу і підйом монтажної планки. Розраховуємо накладення фасаду. Товщина кришки нашого корпусу 18 мм, верхній зазор має бути 2 мм. Отже, накладення фасаду дорівнює 18 мінус 2 – 16 мм. Шукаємо накладення 16 мм. Підйом монтажної планки 0 мм. За таких умов відстань до чашки має бути 5 мм. Відповідно, 22,5 мм до центру отворів, 5 мм до чашки і 17,5 мм радіус отвору. А якщо б нам треба було зробити верхній зазор більшим, наприклад, 6 мм, за таких умов накладення фасаду буде 12 мм. Тоді нам потрібно використати монтажну планку з підйомом 3 мм, і відстань до чашки в цьому випадку має бути 4 мм або 21,5 мм до центру отворів. Ми згадували ще один спосіб, як можна вирахувати відстань до чашки за допомогою константи. Константа – це стала величина або значення.
Усі завіси Blum уже в процесі виробництва виставлені в нульове положення. Якщо використовується монтажна планка з підйомом 0 мм, то накладення чашки усіх накладних завіс, в тому числі і для AVENTOS HF, завжди 11 мм. Виняток становлять спеціальні завіси, в яких константа 13 мм. Ми використовуємо стандартну завісу, тому константа дорівнює 11 мм. Для того, щоб визначити потрібну відстань до отвору під чашки завіси, треба від товщини кришки відняти верхній зазор і відняти константу 11 мм. В нашому випадку 18 мінус 2 мм мінус 11 мм дорівнює 5 мм. Вийшло так само, як і за допомогою таблиці. На перший погляд багато значень, чисел, дій. Але насправді, якщо зрозуміти суть і запам'ятати числа 11 і 13, то все робиться швидко і просто. Отже, відстань до чашок завіс для нашого фасаду 5 мм, відповідно до центру отворів 22,5 мм. Діаметр отворів 35 мм. Мінімальна глибина отворів 12,6 мм. Якщо кріплення завіси інсерта, то 12,8 мм. Усі дані відомо. Свердлимо отвори для завіс під саморізи. Я зроблю це за допомогою екодриль. Відео про цей пристрій можна переглянути на нашому каналі. На черзі нижній фасад і середня завіса. Тут ще простіше, ніж із верхньою. Відстань від бокових країв до центру отворів така ж, як і для верхніх, у нас було 80 мм. Відстань від верхнього краю фасаду до отворів під чашки залежить тільки від зазору між фасадами. І визначається вона за допомогою таблиці у каталозі. У нашому корпусі ми хочемо зробити зазор між фасадами 3 мм. Отже, відстань до чашки середньої завіси 6 мм. Свердлимо отвори під середню завісу і знову скористаємося допомогою екодриль. І відразу на цьому ж фасаді зробимо отвори для монтажних планок під телескопічні важелі. Нагадаю, що для них використовуються лише прямі монтажні планки. Відстань від низу фасаду до першого нижнього отвору монтажної планки вираховується за формулою FHO поділити на 2 відняти X. FHO – це висота фасаду. Висота нашого фасаду 296 мм. А значення X залежить від типу монтажної планки та висоти корпусу. Для його визначення є відповідна таблиця у каталозі.
Одразу забуваємо про третю колонку. Монтажних планок з цими артикулами немає на нашому ринку. Тож залишається лише врахувати висоту корпусу. Корпус, який ми робимо в цьому відео, має висоту 600 мм. Він попадає в цей діапазон. Отже, в нашому випадку х дорівнює 47 мм. Тож відстань від нижнього краю фасаду до першого нижнього отвору монтажної планки 101 мм. Для того, щоб визначити відстань від бокового краю фасаду до центру монтажних отворів, потрібно до накладення фасаду на боковину корпусу, позначається SFA, додати сталу величину 12,5 мм. У нас накладення фасаду на боковину 16,5 мм, додаємо 12,5 і отримуємо 29 мм. Це і є потрібна нам відстань від бокового краю фасаду до центру отворів для монтажних планок під важелі. Отож, від низу фасаду до першого нижнього отвору 101 мм, від бокового краю до центру отворів 29 мм, між отворами 32 мм. Швидко і точно зробити ці отвори можна за допомогою універсального шаблону для свердління, відео про який є на нашому каналі. Переходимо до присадки монтажних планок під завіси. Для прямих монтажних планок відстань до першого монтажного отвору 20 мм, відстань між отворами 32 мм. Для хрестоподібних монтажних планок до центру монтажних отворів 37 мм, відстань між отворами так само 32 мм. Позиція за шириною зрозуміла навпроти центру завіс. Монтажні планки під середні завіси кріпляться на верхній фасад, а під верхні завіси на кришку корпусу. Швидко зробити отвори під монтажні планки допомагає шаблон для завіс від Blum. Про нього я розповідаю в окремому відео. Усі монтажні отвори готові. Ще раз хочу нагадати, що сьогодні ми робили розрахунки для шафки із симетричними фасадами. Залишилось лише змонтувати складові AVENTOS HF. Про те, як це зробити правильно, я розповідатиму у наступному відео. А для того, щоб не пропустити його, підпишися на наш канал і натисни дзвіночок. Гарного настрою і міцного здоров'я!